Вітаю на вашому першому дні у Тектаун. Так захоплююче! Дякую, бріт. Окей, почнемо з головного: треба обговорити платню. У Тектаун ми прагнемо, щоб платня відображала продуктивність, і всі ми тяжко працюємо. Тож це не мільйони, але це й не мінімалка. Ви всі почнете з нашої стандартної ставки 25 баксів за годину. 25 баксів. Справді, так, на жаль, ми не можемо пла... Так! Ем, yeah! um, А якщо yeah. до мене, так, yeah, це стосується you. і тебе, Еллі. I Я передивлялася you. папери з іншого магазину, і здається, там помилка. Там було вказано, що у тебе сотні доларів за годину. Що очевидно, помилка. Тож so so Тож у тебе буде така сама стартова ставка, як і у решти. Роувене, можна на два слова? Так, so обговоримо. Вибач, це не Роувену вирішувати. О, та просто вибач, Еллі, це не обговорюється. Чудово! Я рада, що ми з цим вже розібралися. Бріт, я помітила, що в туалеті можна було б зубрати. Ну, я не мала на увазі прям негайно, але добре. Адаме, ти не міг би закінчити з тим, що ми обговорювали? Так, звісно. О, лайно. Мені шкода, шкода, мені дуже-дуже шкода. За що шкода? що, я в, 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 Впустив ручку. Не пилюся, рі, я впораюся. Адаме! Ти нікчемний, жалюгідний невіглас! Так, я знаю! Спинися, що ти робиш? Він впустив ручку, має бути покараний. Адаме, та це нічого. Зажди, що, що? Тримай. Що? Якого? Будь ласка. Окей. Алане Еллі, я поставлю вас на касі. Брід вам усе розкаже. Добре? Так, добре. Добре, командо. Тоді у мене все. І як завжди, якщо вам щось треба, просто підходьте і питайте, окей? Усім дякую. Трястя це стерво. Скажіть мої гроші. Все. Вона найгірша. Ну, не знаю. Мені вона подобається. Так, я думаю, вона мила. Я не вірю своїм вухам. Мої червоні футболки, мої люди, довіряють менеджеру в чорній. Ви не бачите, що вона робить? Вона мила, щоб перетягнути вас на свій бік, класичний хід менеджера. Якби мені випала нагода стати менеджером, тут би все змінилося. Про що ти взагалі трендиш? Задумайся, друже. Один з нас, червоних футболок, досягає вершини. Я б ідеально підійшов на посаду, бо я знаю, як це, знаєте. Вау, давайте повстанемо і візьмемо, що належить нам. Нас більше не контролюватимуть корпоративні еліти. Ми створимо нову систему для людей, від людей. Хто зі мною? Я піду попрацюю. Так, мені теж є чим зайнятися. Зрадники. Всім привіт. Можна вас на два слова? Рі, брід. Отже, народи. У мене є деякі новини. Я буду потроху відходити від прямого керування магазином. Ні. Але це створює порожнє місце у Тектауні. Тож, ми вирішили, що створимо нову роль головний менеджер. Тож, ми з радою директорів зібралися, обговорили питання і. Що ж рішення було одностайним? Мої вітання. Рі. Що? Ти новий головний менеджер? О Боже мій! Ти зрадив мене батьку! Вітаю тебе, дуже дякую вам. Бачте, вони залишили нас ні з чим, підвищили одного зі своїх, лишили нас у багні. Давайте повстанемо. Хто зі мною? Зачекай, Роуене, це створює ще прогалину. Тепер нам потрібен менеджер магазину замінити рі. Добре, добре. Я приймаю роль менеджера магазину. Ви чули це? Ви не вігласи в червоних футболках. Я буду знову менеджером. Це означає більше жодних веселощів, більше жодних впускань ручок. Ого, ні. Упс. Хе -хе. Знову ж таки, не так швидко. Ми ще не вирішили, хто буде менеджером. Що? Ми підвищимо когось зі своїх, але спочатку проведемо випробування. Усім дамо шанс в ролі менеджера, ну а потім вирішимо. Окей. Чудово, Захоплюючі часи попереду. Ти зрадив мене батьку. Шо як? Я скажу вам що як. Це в вхріндінго, от що як. Знову тут. Ну тобто вирази був тут, а от футболки закінчувались. І якщо не встигли вперше, це ваш шанс. Не пропустіть обмежена пропозиція кнопка ось тут. Замовляйте. Інакше втратите шанс назавжди можливо. Можливо, не знаю, може буде ще, не знаю.